Я знаю, що на сайті Чернівецької обласної державної адміністрації є, є один уніфікований телефон гарячої лінії, куди можна звертатися в разі порушення прав. Можна звертатися в громадські організації, тому що сьогодні багато громадських організацій опікуються внутрішньо переміщеними особами. І навіть якщо сама громадська організація не має можливості допомогти у вирішенні проблеми, то може відбуватися процес скерування до тих осіб або до тих організацій, які працюють в цьому напрямку. Сьогодні в області і в місті діє також багато міжнародних організацій, наприклад, зокрема, «Право на захист», така організація, можна до них скеровувати. Тобто, в залежності від того, яка проблема виникає, то можна знайти організацію чи особу, яка допоможе її вирішити. Ну, сьогодні вже, я кажу, цей процес якось більш-менш він такий врівноважений, скажімо то так.